Резонансний суд у Львові. Новий комісар, горіла церква. Про це й не лише говоримо вже за мить. Вітаємо вас. Суд перенесли. У Львові розглядають справу водія маршрутного таксі, який автобусом збив п'ятирічну дівчинку. Трагедія трапилася десятого червня на пішохідному переході на вулиці Шота Руставелі. Дитина загинула на місці. Деталі справи журналісти новин.
В апеляційному суді розглядали справу водія, який ще десятого червня на пішохідному переході збив п'ятирічну дівчинку. Вона з бабусею та сестрою переходила через дорогу. Від отриманих травм дитина померла на місці. Нині для кермувальника маршрутки обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Та захист підозрюваного вимагає апеляції. Але й сьогодні суд не відбувся. Водій виявив бажання бути присутнім на засіданні, тож розгляд справи перенесли.
До двадцять другого червня дві тисячі шістнадцятого року до чотирнадцятої години. На цьому судове засідання сьогодні оголошується завершеним.
У залі судових засідань присутні й родичі водія та батьки дитини, яка загинула під колесами. Від важкої втрати в сім'ї матір не приховує емоцій.
А я не хочу, щоб ні ваша внучка, ні внуки, ні мої більше діти не, не потерпіли від того. Але це четверта смерть в нашій родині під колесами. Досить. Розумієте, я хочу донести всім водіям маршруткам, досить вже їздити без правил.
Я не розумію, якщо в одній сім'ї трагедія, то для другої це так само така сама трагедія. Я думаю, що він буде ціле життя то нести. Він вже наказаний.
Згідно з санкцією статті, за якою відкрито кримінальне провадження, водію автобуса загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Проводиться розслідування, результати якого стануть відомі вже завтра. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
На Львівщині представили нового комісара. Ним став Олександр Тіщенко. Підполковник вже має досвід, адже раніше виконував обов'язки на цій посаді. Першочергово перед військовим комісаром поставили завдання завершити призов контрактників та призовників. Додам, цьогоріч область повинна забезпечити дев'ятсот хлопців, які підуть на строкову службу, і вісімсот на контрактну у Збройні сили України. Львівщина серед інших областей України посідає друге місце після Хмельниччини у забезпеченні плану. Новий комісар має намір посісти першість. Також Олександр Тіщенко повідомив, що крім безпосередніх завдань проведе кадрові зміни у військкоматах і вже подав документи на звільнення чотирьох районних комісарів, а також планує навести лад у списках призовників та військовозобов'язаних.
Хочу почати з виведення реальної картини по обліку військовозобов'язаних і призовників, тому що картина не є так, по одних цифрах вона йде так, а по других цифрах, коли починаємо призивати людей, це зовсім інакша ситуація. Того нема, той виїхав. Тому треба все по-новому завести, щоб знати реальну кількість і що область спроможна виконати.
Перша задача – завершити призив на військовослужбовців строкової служби, робота над призивом на контракт, ну і решта задач, які стоять перед областю, він знає.
За оперативною інформацією, на території Грибовицького сміттєзвалища ситуація контрольована. Там продовжують пошуки працівника комунального підприємства «Збиранка», який зник під час обвалу сміття ще тридцятого травня. До проведення робіт залучили тридцять сім осіб та вісімнадцять одиниць техніки. Підрозділи Де Ес Ен Ес перебувають в черговому режимі, проводять спостереження за пожежною обстановкою схилу сміттєзвалища. Осередків вогню немає. Водночас Ел Ка Пе «Збиранка» посипає поверхню полігону ґрунтом. Вже перекрили землею близько тисяча дев'ятсот двадцять квадратних метрів. Сезон ягід у розпалі. Окрім полуниці та суниці, на ринках з'явилася ще й чорниця. І хоч ягоди не дешеві, покупців на ці вітаміни не бракує. Водночас інфекціоністи наголошують, із ягодами слід бути обережними та обов'язково перед вживанням мити. Також уважайте, йдучи по ягоду до лісу.
Сезон полуниці у розпалі, однак ціни досі чималі. Продавці ж пояснюють, виною цьому є погода. Урожай, кажуть, наполовину менший, ніж минулоріч. І так за кілограм доброї полуниці гривень тридцять просять.
Не було зими, снігу не було. Як вона набирає вологості багато снігу, клубніка гарна і урожай великий.
А от пані Надія торгує чорницею. Її жінка привезе із Буського району. Каже, збирають ягоди вручну, тому за літру п'ятдесят гривень просять.
Діти, внуки, племінники, всі йдуть, йдуть, збирають, а бабця старенька везе на базар, а вони молоді йдуть, збирають, а я на другий день везу.
Водночас інфекціоністи наголошують, попри корисні вітаміни, ягоди можуть бути й шкідливими. Відтак, перед вживанням їх потрібно ретельно помити, аби уникнути кишкової інфекції.
Ягода повинна повністю бути занурена в воду, це, так би мовити, перший цикл. Помили, воду злили. Варто це обробити повторно, залити водою, щоб вони декілька хвилин постояли, перемішати, воду злити, а тоді вже висипати на дуршлаг і промити під проточною водою.
Та сезоном ягід активізувались і плазуни. Тому рятівники наголошують, будьте обережні, збираючись по ягоди до лісу, та обов'язково вдягайте гумові чоботи.
Варто остерігатися якихось ярів, так, або природних заглибин, тому що там можуть бути навіть ціла куб, цілі кубла змій. Якщо є якісь густі ділянки з густою рослинністю, мати при собі палку або перевірити спочатку палкою, пошароходіти в кущах, так, глянути, чи там нічого немає.
Адже лише минулого четверга на Бродівщині чоловіка вкусила змія. Його госпіталізували до лікарні у стані середньої важкості. Загалом ж на Львівщині цьогоріч було понад десять випадків укусів змій. Ірина Кунанець, Назар Петуляк. Новини.
У Львові триває будівництво трамвайної колії на Сихів. Робітники працюють на ділянці від вулиці Стрийської до вулиці Мушака. Там вже виконано дев'яносто відсотків запланованих робіт, облаштовано дорожнє покриття та трамвайні плити. Приступили й до монтажу рейок. Таким чином реконструюють трамвайну колію маршруту номер чотири. Увесь комплекс робіт на цій ділянці планують завершити до дванадцятого липня. тридцять шість мільйонів гривень на це виділили із міського бюджету.
До першого липня <clears throat> ми повинні завершити тут вже брукування. Але дорогу будемо відкривати десь з десятої пізніше, для того, щоб десять днів, це по технологічному процесу повинна вистоятися основа з бруківки.
Пожежу, витік газу та займання електромережі довелося локалізовувати працівникам Львівської обласної клінічної лікарні. Для медиків провели щорічні навчання з цивільного захисту. Чи вдалося медперсоналу виконати усі завдання в умовах стихійного лиха? Дивіться далі.
Технічний персонал Львівської обласної клінічної лікарні сьогодні у незвичній ролі. Їм доведеться попрацювати майже справжніми рятувальниками. Швидко переодягнувшись у спецодяг, мчать гасити джерело займання.
Спочатку вогнегасником, якщо у нас трохи не вийшло, тоді залили водою і засипали для обездимлення піском. Тому проблема, що великий жар був.
Тільки-но встигають загасити пожежу, як в одному з корпусів стається витік газу. Персонал лікарні реагує оперативно та діє чітко за інструкцією.
Перекрито кран, викликано по нуль чотири, викликано газову службу, газова служба під'їжджає і ми на, тримаємося на посту.
Самі ж медики під час тренування відпрацювали план евакуації пацієнтів у випадку стихійного лиха. Допомагали медичним працівникам у їхніх навчаннях досвідчені ем ен есники.
Легше стало, легше щось чую, відчуваю землю. Реально страшно, щоб з висоти спуститися. Якби не, не, не такого ніколи з такої висоти не спускався.
Останнє випробовування для персоналу лікарні – порятунок людини з палаючого приміщення.
Стільки адреналіну, що я вам не можу сказати. Добре, що спасли.
В цілому роботу з нашого пожежно-рятувального підрозділу і медичної групи оцінено на оцінку добре. Спрацювали всі, як має бути, без, без помилок.
Користь таких тренувань є неоціненною, особливо тепер, коли ми є в стані війни з нашим сусідом-агресором.
Загроза терористичних актів збільшилася.
Ми працюємо в такій установі, що завжди повинні бути готові. Страх має кожна людина, але треба себе вміти тримати в рамках.
За словами головного лікаря Михайла Гички, в цьому році до тренувань вперше долучили професійних рятувальників, а кількість умовних надзвичайних ситуацій суттєво збільшили.
На цей раз, то вже в зв'язку з тим, що у нас в країні робиться, то я вирішив залучити і всіх пацієнтів. Ми повністю справилися, і я більш ніж переконаний, що наша обласна клінічна лікарня справиться з будь-якими важкими станами, які будуть, не дай Боже.
Результати проведених тренувань ретельно аналізуватимуть медики та ем ен есники, аби виявити та доопрацювати всі допущені помилки, запевнив Михайло Гичка.
Цієї неділі горіла стара церква в місті Комарно Городоцького району. До рятівників повідомлення надійшло близько сьомої години вечора. Займання сталося на площі десять квадратних метрів. До його ліквідації залучили тридцяти двох рятувальників та дев'ять одиниць техніки. Церква святого Антонія побудована у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році та є пам'яткою архітектури. Причини пожежі наразі ще встановлюють.
Рятувальникам вдалося запобігти поширенню вогню по вентиляційних каналах, адже вже на горищі практично, якби було трішки пізніше, чи повідомили, чи підрозділи довше працювали, то могло би зайнятися і горище.
Пам'ятаймо героїв. На фасаді амбулаторії села Звенигород Пустомитівського району відкрили меморіальну таблицю в пам'ять про головного лікаря, який пішов на передову добровольцем. Докладніше далі.
Тарасу було тридцять шість, він мав дружину та двох діток. На війну чоловік поїхав у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Через три місяці повернувся додому на ротацію. Мати просила, аби Тарас вже залишався дома, однак він знову повернувся на передову.
Як мама прошу, що дитину не, не йди вже, не то. Він каже, мам, ви не бачили, як на Майдані помирали і не було кому кров навіть зупинити. Ви навіть не бачили, а швидкі від'їжджали, не, навіть не, за, не, не забирали. Каже, я, я мушу, я, я мушу рятувати, рятувати. Я піду, я, я вернуся.
Не переживайте, казав.
Колеги розповідають, Тарас за спеціальністю був стоматологом. Дітки не боялись лікувати зуби в нього.
Він мав дуже добрий підхід до дітей, до людей, які бояться лікарів. Він міг співчувати і ніколи не відмовив людині в будь-який час дня і ночі.
На відкриття меморіальної таблиці прийшли чи не всі жителі села Звенигород. Односельці кажуть, Тарас захищав їхнє майбутнє, а тому їхній обов'язок пам'ятати.
Звенигородська земля – це історична земля. Тут кожен клаптик землі є історичний. І хотілося б, щоб в ту історію велику, вже написану, Такий медик, як Тарас Кончевич, лікар, вніс і свою маленьку посильну допомогу і свій конкретний запис.
Тарас Кончевич загинув дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у день свого професійного свята – День стоматолога, нагороджений орденом за мужність третього ступеня, посмертно. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
В третю неділю червня в Україні, як і в багатьох країнах світу, відзначають День батька. В Народному домі села Зелів Яворівського району діти вітали своїх татусів піснями і віршами, аби ті пам'ятали, малеча їх любить. Наймолодшим учасникам концерту було лише три рочки, а до Народного дому зійшлася чи не вся громада села. Зелівчани твердять, це свято стане традиційним в їхньому селі.
Батько потрібен кожній людині на землі, а не просто слово. А щоб зрозуміли, що ми їх дуже сильно любимо.
Наші діти хочуть донести батькам, що вони їх люблять, кохають своїх татів, дідусів, що вони є в них одні, єдині, неповторні.
А щорічний фестиваль патріотизму та здорового відпочинку відбувся напередодні в селі Зашків, що на Львівщині. Цього року він особливий, бо десятий, ювілейний. Чим здивували та як розважали гостей, дивіться далі.
Десятий ювілейний щорічний фестиваль у Зашкові на батьківщині справжнього героя української держави Євгена Коновальця. Традиційний фестиваль, традиційні атракції. Просто неба варять козацький куліш, вправляються з різних видів бойових мистецтв, відпрацьовують навички розбирання і збирання зброї, здорово відпочивають біля озера та насолоджуються якісною живою українською музикою. Саме це, на думку організаторів, приваблює гостей фестивалю у Зашкові.
Це здоровий фестиваль, і ми проти того, щоб тут люди, які приїжджають до нас на фестиваль, вживали алкоголь, ну і навіть тютюнопаління.
Для усіх поціновувачів двоколісного транспорту влаштували велопробіг пам'яті полковника Євгена Коновальця від Степана до Євгена. Велосипедисти вирушали зранку від пам'ятника Степану Бандері, що у Львові, і двадцять кілометрів крутили педалі до маленької батьківщини полковника в Зашків.
Цей велопробіг вже відбувається п'ятий рік поспіль. А ось ми вже не зупиняємося, кожен раз нарощуємо сили. Це починалось від ста людей, зараз це вже триста і більше. Я, правда, хотів, щоб було п'ятсот, але ще треба працювати.
Щорічно Зашків радо вітає в себе молодіжні організації Львівщини. Цьогоріч на фестиваль завітали представники організації парамілітарного виховання молоді «Сокіл».
Окрім того, щоб пофестивалити, тобто ми поєднуємо приємне з корисним. Проводимо зразу вишкіл і патріотичне виховання молоді, так як в Зашкові народився Євген Коновалець.
Серед соколят діти різних вікових категорій, школярі, студенти, активна молодь. Проте Зашківський фестиваль для кожного з них – можливість повправлятися у військовому мистецтві, поспілкуватися із однодумцями та цікаво провести час.
Тут виявилось мені надзвичайно цікаво, оскільки різні вишколи, заходи, які проводяться, зміцнюють мій патріотичний дух, покращують фізичну підготовку, і мені все надзвичайно подобається.
Ми відпрацьовуємо тактику бою, проводиться фізична підготовка та патріотичне виховання.
Патріотизм єднає Україну, Зашків-фест єднає Львівщину і вкотре доводить, це подія, яка зацікавить і юних, і дорослих, і людей різних професій та з різними інтересами, проте і спільним бажанням підтримувати та розвивати українське.
Музичне місто Львів вже вп'яте приєднався до світового свята музики. Цього року на тридцяти семи локаціях по всьому місту наживо виступали вісімдесят виконавців і гуртів. Це свято відбувається задля поширення музики, зазначають організатори. двадцять першого червня у всьому світі відкриті безкоштовні концерти організовують музиканти і гурти, професіонали та аматори.
Ось так родина Бущаків готується до свята музики. Голова сім'ї пан Ігор зізнається, свої перші музичні кроки зробив у хорі для хлопців. Там і зародилася тяга до музики. Чоловік освоїв гру на сопілці, гітарі, фортепіано та бандурі. До свята музики долучається вже п'ятий рік поспіль.
І зараз з долею склалося так, що я не займаюся музикою, і це для мене, ну, можливо, аматорство, а можливо, хобі тим, тим, чим я люблю жити, тим, що мені подобається. В зв'язку з тим, що в мене більше є занять з діточками, з вихователями, з педагогами, то для музики не завжди є час. І тому я використовую кожну хвилину, щоб поспівати, помузикувати, і особливо це зробити тоді, коли є діти.
Дружина пана Ігоря за спеціальністю логопед, але теж полюбляє музику. Тому на свято взяли дітей, гітару та шумові музичні інструменти для усіх дітлахів-учасників.
Пісня робить щось таке унікальне з дитиною, як і з кожною людиною, тому що це є дуже гарно, це великий такий Божий дар, який ми маємо тут на землі. І пісня єднає, пісня дозволяє добре розвиватися, пісня дозволяє багато вчити на пам'ять, пісня дозволяє музикувати і діставати від того якнайбільше задоволення.
Для таких любителів музики і створили свято. Організатори закликають професіоналів та аматорів до спонтанної і вільної участі.
Цього року ми приємно вражені, що навіть в будній день зібралося стільки виконавців, долучилося. Приїхав гурт з Дніпра, приїхав гурт з Полтави, але переважна більшість – це, ясна річ, львівські музиканти, і на цьому ми завжди робимо акцент, бо нам найцікавіше, щоб це було свято для місцевих і свято, яке роблять самі місцеві музиканти, не обов'язково навіть професійні.
Незважаючи на дощову погоду, на високому замку свою сцену розкладають професійні музиканти. До виступу готується Олена, учасниця міжнародного українсько-російсько-молдово-румунського гурту. Жінка грає на скандинавській мурахарпі.
Досить він примітивний, бо середньовічний. Ем, Виконується на ньому то, що хто захоче. Я на ньому граю і скандинавську музику, і середньовічну, і ренесансну, і теж трошки навіть угорську, і, і балканську.
Свято музики походить із Франції і відбувається щорічно, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Львів долучився п'ятий рік поспіль. Ірина Качмарик, Анатолій Лопаченко. Новини.
І на цьому у мене все. Більше інформації на інтернет-порталі львів крапка ті ві. Підсумуємо день о двадцятій тридцять. Тоді зустрінемося. Гараздів вам!